Привіт! Я тобі зараз буду дещо розповідати, а саме про те, як змінити своє життя, як його змінив я, як його змінили всі, хто досягнув успіху, заробив багато грошей там і так далі. Вони якимось чином до цього прийшли. Я зараз технічно розповім, як працює цей процес. По міліметру ми розберемося, яким чином змінюється життя в людей і яким чином кожному, хто дивиться це зараз, його змінити. Від вас я вимагаю лише одного. Будьте чесними, в першу чергу самі з собою. Якщо ви вже тут, якщо ви вже зараз сидите і слухаєте мене, то виділіть ось цей час і будьте ось в цей час максимально відкритими до того, що я скажу. Єдина причина, чому ваше життя може не змінитися, це якщо ви не хочете мене чути або не можете мене почути. Тому передивлюйтесь це відео, якщо ви не зможете його зрозуміти, передивлюйтесь, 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 поки ви не зрозумієте те, про що я тут буду говорити. В цьому відео буде говоритися не про те, як змінювати життя, так скажемо, в зовнішньому світі, тому що це не працює таким чином. Я буду говорити про те, як змінитися всередині себе, тому що саме це приводить до змін. Я зараз вам все дуже детально покажу і поясню, що я маю на увазі. Коли людина ставить собі якісь цілі, або в неї є якісь бажання, виникає бажання змінити щось, це автоматично означає, що те, що відбувається зараз, її не влаштовує. Те, що відбувається в тому моменті, її не влаштовує, і людина ніби прагне в якийсь інший момент, якийсь бажаний момент. Все, що людина отримає в результаті, коли вона досягне своєї цілі або реалізує якесь своє бажання, єдине, що зміниться, це її стан. Уявімо ситуацію. До мене приходить якась людина і питає мене: слухай, скажи, як мені заробити мільйон доларів? Або, наприклад, як мені набрати мільйон підписників в соціальних мережах?
Неважливо, яка ціль. Наприклад, вона ось підходить і каже там: хочу мільйон підписників. Ця ситуація, наш діалог відбувається в цей момент. Не існує нічого, окрім цього моменту. Не існує минулого, не існує майбутнього, не існує завтра, існує тільки зараз. Є лише от зараз, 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 зараз. Коли ви будете спати лягати, це буде знову зараз. Коли буде типу завтра, це завжди зараз. І тут треба признатися собі, що є тільки цей момент. І ось приходить людина, каже, хочу мільйон підписників, це відбувається в цей момент, і вона знає себе як та, в кого немає мільйон підписників. Я їй кажу, слухай, зроби раз, два, три, і в тебе буде мільйон підписників. Людина пішла, зробила, там, переробила те, що я їй сказав, пройшов якийсь там час і так далі, і вона приходить до мене, вона отримала мільйон підписників, знову так само сидить напроти мене, і що помінялося в цій людині тепер? Знову цей момент, такий самий, так само вона сидить переді мною. Ці всі цілі, якісь там, там гроші, машини, квартири, це все десь там людина так само сидить. І єдине, що помінялося в цій людині, це вона тепер знає себе не тою, яка хоче щось, а тою, в якої це є. Змінилося лише знання про себе. А це знання про себе існує тільки ось тут. І ось ця людина перекладає, так скажем, відповідальність за думку про самого себе на якусь обставину, на якусь людину, на якусь подію, на якусь цифру, на якусь суму. Вона каже, я буду радіти тільки якщо десь там якась цифра поміняється, тільки якщо десь там хтось мені щось там скаже. А це тільки ось тут. Воно ніяк не зв'язане ні з яким явищем. І тільки людина сама цей зв'язок створює. Це знання про себе в реальності не залежить від обставин, а людина робить це знання про себе залежним від обставин. Це знання про себе формує певний стан, тобто весь шлях, який людина проходить, від одного стану до іншого стану, від стану «я хочу» до стану «я маю». Все, що зміниться, вона буде казати «я та, в кого це є». І це буде формувати інший стан. А чи можна отримати цей стан, Незалежно від того, які цифри, які суми, які люди, хто що говорить, чи можна отримати це те, що я отримав би, переробивши кучу роботи, там потративши на це десятки років, щоб досягнути якусь ціль, і отримавши ось цей стан, чи можу я зараз, не переробивши ось це все, отримати цей стан? І в реальності ваш стан не залежить від цього всього. Ви завжди можете перебувати в цьому стані. В любому, в якому хочете. І цей стан буде формувати всю вашу реальність. Тепер переходимо далі. Зараз я вам покажу, яким чином ваш стан впливає на реальність і чому так важливо не думати про те, як змінити життя в зовнішньому світі, там переробити кучу роботи і так далі, а думати про свій стан, тому що саме це змінює все інше. Дивіться, я думаю, що кожен з вас взаємодіяв в різному стані, з різними людьми, в різних ситуаціях і так далі. В стані злості, агресії, роздратованості у вас одна взаємодія з людьми, з'являються одні думки, рішення і дії, в стані любові, вдячності і радості і так далі. У вас зовсім інші думки з'являються, інші рішення приймаються і інші дії робляться. То, в якому ви стані, определяє то, які вам приходять думки, рішення і дії. Чому я кажу, що думки з'являються, рішення приймаються і дії робляться, а не що ви думаєте, ви рішаєте і ви робите? Люди перебувають в ілюзії, що вони це все рішають, що вони думають, що вони приймають рішення, роблять вибір і що вони роблять якісь дії. Давайте зараз дуже детально по міліметру подивимося, чи дійсно це так. Якщо ви дуже пристально своєю увагою будете дивитися, так скажем, поставити свою увагу на поріг виникнення кожної думки. І ви будете просто спостерігати і ніби дивитися на того, хто думає, чи дійсно це роблю я, чи дійсно там є якийсь я, який це створює. І ви просто на це чесно дивитесь з максимальним бажанням розібратися у всьому. І якщо ви з собою чесні, ви побачите, що думка виникає сама по собі. За момент до того, як думка виникнула, ви не знали, що виникне саме така думка, ви не знали, в який момент вона виникне і що вона взагалі буде. Тобто за момент до того, як вона виникнула, ви не знали, що вона з'явиться. Вона з'являється і усвідомлюється вами тільки після того, як вона виникнула.
І ваше его каже, це я подумав. Але воно з'явилося само по собі. І для цього вам треба просто на це самим подивитися. Мені вірити не потрібно. Це може кожен побачити сам в своєму прямому досвіді, що думки з'являються самі по собі. Коли усвідомлюється думка, в цей момент наступна думка невідома. Тобто думка, яка ще не виникнула, вона невідома. Вона стане відомою тільки коли вона виникне. Тобто це така даність, яка відбувається сама по собі, як і все інше. Давайте тепер подивимось на то, хто рішення приймає. Всі говорять про те, що ваше життя залежить від вас, від ваших рішень. Ви тут все рішаєте, ви вирішуєте, як вам реагувати, як жити, що вам тут робити. Давайте подивимося, чи дійсно це ви вирішуєте, чи дійсно є якийсь ви, який це вирішує. І ви так само увагою просто пристально на це дивитесь і можете побачити. Наприклад, у вас ось, ось є вибір, яку мені опустити руку, цю руку чи цю руку. І я пристально дивлюся, як відбувається вибір, щоб розібратися, чи дійсно його роблю я, чи ні. І я дивлюся, де цей діяч, який робить вибір, і як він відбувається. В якийсь момент виникає відчуття схильності до одної з рук, наприклад, до цієї руки. Це відчуття схильності виникає само по собі, тому що, знову ж таки, за момент до того, як воно виникнуло, ви не знали, що воно виникне. Ви тільки усвідомили, що в якийсь момент воно виникнуло до якоїсь з руки, до цієї чи до цієї, наприклад. Виникає відчуття схильності, за цим різко виникає думка про те, щоб опустити цю руку. Знову ж таки, думка даність, бо за, за момент до цього ви не знали, що виникне ця думка. І опускається рука. Знову ж таки, даність, тому що ви не знали, в який саме момент ви опустите руку. Це може кожен сам прослідкувати, але потрібна ваша чесність, тобто максимальна чесність. Тільки якщо ви максимально з собою чесні, ви зможете це побачити, що це самопроизвольний процес, який відбувається сам по собі. Таким чином, я сподіваюся, що зараз ви розумієте, що я маю на увазі, коли кажу, що в певному стані одні думки, рішення і дії робляться самі по собі, в іншому стані інші думки, рішення і дії робляться самі по собі. Це все робиться в залежності від того, в якому ви стані. Тобто стан – це першочергова річ, яка впливає на весь послідовний ряд подій в вашому житті. Кожен взаємодіяв з однією і тою самою людиною в різних станах.
І це ж очевидно, що взаємодія з цією людиною відбувається по-різному в залежності від того, в якому ви стані. Я думаю, з цим розібралися. Рухаємося далі. Ваш стан оприділяє всю вашу реальність. Якщо ви знаєте себе як той, в кого є якісь проблеми, в кого немає грошей, хто бідний, хто чогось потребує, в кого немає там якихось матеріальних речей і так далі, все буде навколо проявлятись таким чином, що буде підтверджувати то, в що ви вірите про себе. І це замкнуте коло, з якого не вибратись, поки ви той, хто потребує чогось, той, в кого чогось немає, хто чогось бажає і так далі, все навколо вас буде підтримувати ось цю ілюзію, в яку ви вірите. І тут важливо побачити, що весь ваш світ навколо вас такий, тому що ви такі, тому що ви знаєте про себе саме те, що ви знаєте про себе. І не обставини так склалися, тому я такий, а обставини такі через те, що ви такі. Розумієте різницю? І тут важливо не перекладати відповідальність на місце, де ви живете, на людей, які вас оточують, ні на що не перекладати відповідальність. Місце, люди і все в вашому житті таке, бо ви такі, бо ви знаєте про себе саме так. І ви з цього не виберетесь ніколи. Якщо ви продовжите знати про себе так, з цього не вибратись. І єдиний шанс змінити життя і вибратись з цього – це почати знати про себе по-іншому. Тому що, знову ж таки, є тільки цей момент. Він відбувається постійно. Зараз, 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 зараз. І якщо ви зараз, в цей момент, знаєте про себе як той, хто бідний, в цей момент інша думка не пролазить. І все буде підтверджувати ось цю вашу думку про самого себе, що ви бідний. Тут важливо зрозуміти, що ось ці думки про себе ілюзорні, це неправда. Немає такого, що ви якийсь конкретний. Немає такого, що якщо ви говорите про себе, що ви бідний і у вас немає грошей, то це правда. А якщо ви почнете зараз говорити, що я багатий, я успішний, в мене все там прекрасно і так далі, все є, то це неправда. Немає такого. Якщо ви почнете постійно дозволяти собі бути тим, в кого це є, дозволяти собі вже стати тим, ким ви хочете стати, вже бути цим в цей момент, тоді все ваше життя сформується таким чином, який підтвердить вашу віру в те, що у вас вже це є. Це так працює. Хочете ви мені вірити чи не хочете, воно так. І це може побачити той, хто чесний з собою, хто хоче себе обманювати і жити в ілюзії. Я нічим не можу вам допомогти.
Но якщо ви з собою чесні, ви можете самі побачити, що воно функціонує саме таким чином. Для цього вам потрібно своєю увагою просто направити на, на ось це, що відбувається, і подивитись, чому воно саме таке. І ви побачите, що воно таке через те, що ви такі. І немає такого, знову ж таки кажу, що ви якийсь конкретний, що ви саме такий, а то ось цей образ успішного, багатого і так далі, це не ви. Немає такого. Ви любий, ви будь-який, який захочете. Немає такого, що це правда, а то неправда. В реальності, в реальності воно все неправда. Но це вже інша тема, це вже коли ви глибше йдете. Зараз я хочу показати, що ви можете знати про себе що завгодно, і немає різниці, що ви зараз говорите про себе, що я бідний, чи ви зараз будете говорити про себе, що я багатий. Немає ніякої різниці. Перестаньте дивитися на цифри. Вам в голову ніхто не може залізти, ніхто не може змусити вас думати, що ви бідний. Ви самі себе на це програмуєте, ви самі робите з собою це. Ви самі себе обмежуєте. Ви можете думати про себе що завгодно. Просто перестаньте перекладати відповідальність на людей, на цифри, на обставини, на місце, де ви знаходитесь, на батьків, які там вас, можливо, якось не так виховали і так далі. Перестаньте це робити. В реальності ви можете знати про себе що завгодно, незалежно від того, хто вам що говорить. Я можу себе знати як самий багатий в світі. І мені можуть казати, це неправда. Ти зійшов з розуму, це, ти не такий. Мені все рівно, хто що мені говорить. Мені все рівно, які в мене цифри де на банківських рахунках і так далі. Мені без різниці. Це не впливає на моє знання про самого себе, тому що я побачив, що в реальності я можу знати про себе як завгодно, незалежно від того, що навколо мене. Я вже можу бути в тому стані, який би я отримав, подосягавши кучу, купа цілей, витративши на це багато десятків років, і ось так сісти і сказати: да, тепер я оцей, в кого це є. Я вже можу так про себе казати. Я вже можу отримати те, що я би отримав через багато часу. І цей стан, в якому я перебуваю, формує інші думки, рішення і дії, які змінюють весь світ і дають мені це. Дають мені ось це, про що я зараз знаю. В мене немає очікувань, коли це станеться, яким чином це станеться. Без різниці, мені це не важливо. Єдине, про що я турбуюся, це про те, в якому я стані знаходжуся в кожен момент.
Це саме головне, про що ви маєте думати, якщо ви хочете змінити своє життя. Зараз я вам розповім, яким чином формувати ось цей стан. В цьому дуже гарно допоможе вам візуалізація. Для нашої свідомості немає різниці між ось цим світом, так скажемо, і тим, тими картинками і образами, які тут. Ви можете помітити, як проживання ось того, що ви хочете, проживання ось тут буде формувати ваш стан. Це дуже потужний інструмент. Візуалізація – це те, чим користується дуже багато світових знаменитостей, самих багатих людей в світі, самих популярних. Якщо подивитися різні їхні інтерв'ю, вони неодноразово самі навіть про це говорять, що вони візуалізують. А я вам зараз показую технічно, чому візуалізація працює. Я не просто вам кажу візуалізуйте, я кажу подивіться, чому це має для вас працювати. Це має працювати, тому що візуалізація, хочете ви чи не хочете, під час візуалізації ваш стан змінюється. А як я вже сказав, як ми вже побачили, що стан оприділяє все інше. Коли ви бачите, що ви втягуєтеся в щось і щось псує, так скажемо, ваш настрій, ваш стан і так далі, ви можете дуже швидко повертатися знов за допомогою візуалізації в цей стан, формувати в собі цей стан. Ви можете зранку, коли прокидаєтесь першою справою, одразу оп, формуєте стан і далі з цього стану живете. Робите все, що робиться. Як воно робиться, так робиться. Не треба очікувати, що ось я візуалізую, де моє багатство, де мої гроші, де моя популярність. Відпустіть це. Воно сформується вчасно, тоді, коли це потрібно. Саме головне, щоб нічого ззовні не могло порушити ваш стан. Ось це саме головне. Ви можете сказати, да, я той, в кого, наприклад, мільйон підписників, потім викласти одне відео, воно не набере переглядів, друге відео не набере, третє не набере, і ви скажете, ні, це не працює. Будьте вільними від цих цифр, від кількості переглядів, від сум, від всього будьте вільні. Перебувайте в цьому стані і не давайте нічого порушити цей стан. Це то, як зараз сформувалося все ваше життя. От подивіться, що навколо вас, які люди навколо вас, що, чим ви займаєтесь і так далі. І це все від того, ким ви себе знаєте і в що ви вірите. Повірите в щось інше, все, щось інше для вас стане реальністю. Потрібно увагу забирати з цього всього, що зовні, і направляти всередину, і всередині проходити ось цей шлях, а не зовні. Тому що зовні не вдасться його пройти, поки ви всередині знаєте себе як той, в кого щось немає, хто чогось не вартий. Це люди якісь там, я з ними не можу спілкуватися, я можу спілкуватися ось з цими, в кого нема грошей, бо ми на рівні, а ці люди десь далеко, десь вони високо і так далі. Ось поки у вас є ось це в голові, Все, це ваше обмеження, яке вас не пропустить. Вам треба прибрати це, тому що насправді цих обмежень не існує. Насправді це тільки думки в голові. Немає цих обмежень, тільки ви ось тут себе обмежуєте, а все, що ось тут, воно нереальне. Воно нереальне. Ви просто вибрали вірити ось в цю концепцію, ось в цю ідею якогось себе, який якийсь нещасний, бідний і так далі. Це лише думка, яку ви можете дуже легко замінити, побачивши, що це просто думка, в яку ви дуже сильно повірили. Повірте дуже сильно в якусь іншу думку. На початку це буде непросто, але ви можете просто повторювати постійно якусь іншу думку, ви можете ось візуалізувати і так далі. Старайтеся ось як можете формувати ось цей стан, бо це головне. Я зараз стільки разів це повторюю, тому що я хочу достукатися до кожного, тому що ви можете послухати мене, сказати: да, да, це все класно, і далі піти знову рішати якісь проблеми, створювати собі ці проблеми перед цим, а потім їх рішати, старатися змінити життя, так скажемо, в зовнішньому світі. Це дуже довгий шлях. Так теж можливо, но воно можливо тільки через те, що якісь маленькі, так скажемо, перемоги будуть формувати вашу впевненість, що ви можете це мати. І ваше життя буде змінюватись не тому, що ви типа щось там робите, а тому, що ви потрішки, потрішки починаєте формувати в собі цей стан. І ви можете дуже довго йти, а можете дуже швидко йти, сформувавши вже в собі цей стан повністю, не перекладаючи відповідальність за свій стан на речі. Причому, в залежності від того, наскільки ви дозволите собі бути тим, ким ви хочете, ось настільки воно проявиться. Тому я кожному зараз кажу: не стримуйте, не обмежуйте себе, відкиньте взагалі всі обмеження, очікування, все просто відкиньте і просто знайте себе цим. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про те, як візуалізувати правильно, є дуже багато різних відео і так далі, різних якихось, можливо, книжок на цю тему. Якщо вам хочеться прям візуалізацію формувати цей стан, можете взагалі не візуалізувати, а просто почати знати про себе, побачивши, що те, що ви знаєте про себе зараз, це неправда. Це тільки ви вірите в це. Тобто, хто щиро побачить, що те, що він знає про себе, неправда, цього вже може бути достатньо для того, щоб почати про себе знати по-іншому. Немає різниці між тобою і мною, між тобою і саме багато людиною в світі. Немає різниці. Не роби цю різницю, не роби когось вищим за себе, більшим за себе, кращим за себе. Не роби цього, бо це неправда. Якщо ти будеш ось тут робити когось кращим за себе, а себе гіршим, то так воно для тебе і станеться.
А це неправда. Воно для тебе тільки правда, бо ти віриш в це. Повір в щось інше, і це стане для тебе такою самою правдою. Ти обмежиш себе своїм сприйняттям. Забери ось це сприйняття. Я знаю, що кожен може змінити своє життя, але потрібна ваша чесність, потрібно, щоб ви почули, почули, про що я говорю, зрозуміли тотально ось цю саму важливу річ про стан, чому це має якийсь зв'язок з тим, в якому я стані знаходжусь, чому мій стан має якийсь зв'язок з тим, що я думаю про самого себе, чому ці думки про самого себе взагалі з'явилися, звідки вони з'явилися. Просто дослідіть, і ви побачите, що ці думки про самого себе з'явилися тільки того, що вам з самого дитинства щось говорили, щось напхали. Вам дуже багато інформації загрузили, і ви повірили, що це правда. Якби вам говорили якусь іншу інформацію з самого дитинства, ви би вірили би в щось інше. Якби вам з самого дитинства говорили, що ви самий кращий, самий успішний, самий якийсь там, ви би знали себе як хтось інший, розумієте? Ви просто ототожнилися з цією інформацією, яку у вас просто заклали. Ось вас, наприклад, стільки разів прокричали ваше ім'я, що в якийсь момент ви почали думати, що ви ось це ім'я, що у вас воно є, ви ототожнилися з цим ім'ям. Но якби у вас стільки саме разів прокричали якесь інше ім'я, ви би знали себе як хтось інший, як це інше ім'я. Якби прокричали будь-яке слово, стільки саме, ви би знали себе як це слово. Но ви не це слово, не це ім'я, ви були до того, як вам внушили, що у вас є ім'я і воно саме таке. І ось подібно до того, як вам внушили ім'я, і ви повірили в це. Вам все інше так само внушили, і ви повірили в це. Ну це неправда. Реальність інша. Тому просто дослідіть, чому у вас ось це знання про себе, звідки воно? Воно таке, тому що вас так ось, вас так сформували, що ви думаєте про себе таким чином. Вас просто цю інформацію заклали. Ну це неправда. Тому просто будьте чесними, дослідіть це, і ви побачите, що ваш стан, ваша радість, ваше щастя, воно не десь там, воно не з'явиться, коли ви щось отримаєте, воно не з'явиться, коли ви щось досягнете і так далі. Воно вже тут і зараз, воно не вимагає того, щоб, щоб воно було обусловлене, воно не вимагає того, щоб ви поставили його як умову, да, що я буду радісний чи я буду щасливий, тільки якщо і там в кожного якась своя причина. Ваша радість і щастя, ваш, ваша гармонія і так далі, воно не залежить ні від чого, тільки ви його робите залежним від чогось. Коли ви перестанете перекладати відповідальність за ваш стан, за вашу радість, за ваше щастя на обставини, на щось, Ви побачите, що вона завжди тут і зараз. Ось цей стан, ця радість, ця наповненість, воно завжди тут. І коли ви це побачите і будете в цьому перебувати, все зміниться, все ваше життя зміниться, бо ви будете в іншому стані. Не думай, яким чином воно зміниться. Не треба обмежувати себе ось цим шляхом, який ти собі пробудуєш. В тебе знання обмежені твоїм досвідом, який ти в минулому отримав. Ти цим досвідом будуєш собі шлях, і він обмежений. Не треба. Не треба себе обмежувати. Не треба думати, яким чином ти досягнеш свої цілі. Просто знай, що воно є. Не очікуй і не обмежуй себе нічим. Воно проявиться тоді, коли потрібно, вчасно. Таким чином, яким потрібно. Просто будь. Будь вже цим. Не обмежуйте себе, бо ви насправді безмежні.